Шановний президенте України, шановна громада Світловодська, ми не раз били на сполох, наголошуючи на необхідності введення військово-цивільної адміністрації у Світловодську. Ми передбачали, що конфлікт між міським головою та опозиційною групою депутатів доведе місто до кризи. І, на жаль, ми мали рацію: нині Світловодськ стоїть на межі соціально-економічного колапсу. Бюджет 2025 року не прийнято, а комунальні підприємства та соціальна сфера опинилися під загрозою. Лікарня заборгувала 1 мільйон 84 тисячі гривень за електроенергію, а «Водограй» – 590 тисяч. Ці борги – результат неефективного управління та штучної кризи. Ми зверталися до вас, наша громада, проводили соціологічні опитування, і тисячі світловодців підтримали нашу петицію. Сьогодні ми просимо президента України Володимира Зеленського негайно ввести військово-цивільну адміністрацію, щоб врятувати Світловодськ, забезпечити роботу комунальних служб і зупинити хаос. Кожен із вас може долучитися до нашого заклику. Залишайте реакцію під цим відео, підтримайте нас, і разом ми доведемо, що Світловодська громада прагне миру, стабільності та порядку. Дякую вам за єдність.